Надо буде з двох відосів. Так само записуємо дано. Дано. Як задача читається, так і записується. Що у нас дано? У нас дано, сказано, що у нас є радіус нашої е, трубки, як, в, яку, в якій є жидкость, а, нуль сорок три міліметри. Тобто радіус нуль сорок три міліметри. Далі. Рідина піднялась на висоту аж тринадцять міліметрів. Рідина повністю змочує трубку, коефіцієнт поверхневого натягу сігма у нас нуль нуль двадцять два ньютона метр. Е, хотять знайти густину, це буква РО. РО невідоме. Відділяємо. І тепер думаємо, що нам потрібно зробити. Нам обов'язково потрібно перевести міліметри в метр. Переводимо в одиниці сі. Міліметри в метр. В сантиметрі сто, ой, в одному метрі сто сантиметрів. В одному сантиметрі десять міліметрів. Тому нуль сорок три це у нас виходить нуль, нуль, нуль сорок три. Откуда взялося? Дивіться. Два нулі забрали і ще один нуль на десятку. Ось ваші три нулі. Це в метрах. тринадцять міліметрів. тринадцять міліметрів легше. Забрали тільки два нулі. нуль, нуль, тринадцять метрів. Але запис такий не дуже красивий. Да? Як зробити красивий запис? Треба взяти, як в прошлий раз, перемістити зап'яту. Раз, два, три, чотири. Перемістили чотири зап'яті. Значить, ви записуєте це чотири цілих три десятих на десять в четвертій, мінус четвертій. Тут раз, два. Перемістили на дві, значить одна ціла три десятих на десять мінус другий метрів. Такий запис є більш е, добрий, тому що нема оцих от трильйонів нулів. Рішення.
Так як така задачка дана з малюнком, то обов'язково замальовуємо малюнок. Малюємо трубку капілярну, яка поміщає, яка поміщається в рідину. Раз, два. Трубка. Трубка поміщається, як я сказав, в рідину, тому намалюємо саму рідину. Трубка змочується, тому якщо вона змочується, то рідина її, так сказати, обіймає. Коли ви запихуєте трубку в рідину, то всередині рідина підвищується. Трубка змочується, тому вона омивається, тобто виходить, що трубка... Ой. І, і, отак. Тобто, грубо кажучи, всюди ось тут рідина всередині трубки. Уроки малювання треба було не прогулювати. Тут везде рідина. Ну, я думаю, схематично понятно. Що у нас на картинці можна поміняти, написати? Ну, по-перше, те, що рідина піднята на висоту H. H. А по-друге, що є радіус трубки. Що таке радіус? Радіус – це так сказати, півдіаметру. Значить, у нас є два радіуси. Бо діаметр – це два радіуси. Все, тепер думаємо, що знаходиться всередині цієї трубки. Всередині трубки є рідина. На цей стовпчик рідини діє сила тяжіння. Ну, як обично, обов'язково. На цей стовпчик рідини діє вниз сила тяжіння всієї її маси. Позначимо її буквою П. Ну, П – це вага, але іноді можна зазначити, що це сила тяжіння. Запишемо ось так. Як знайти силу тяжіння? Сила тяжіння – це маса помножена на прискорення вільного падіння G. Отут допишемо G. G у нас десять метрів на секунду в квадраті.
Обов'язково сила тяжіння направлена вниз. Але проти сили тяжіння у нас є сила поверхневого натягу F. Як, так як вони проти один одного, то ми можемо записати, що P мінус F. І, звісно ж, дорівнює нулю. Чому дорівнює нулю? Тому що рідина, рідина в трубці, трубці знаходиться в рівновазі. Тому і нуль. нуль це є рівновага. Тому ми записуємо, що P мінус F равно нуль. А в даному випадку сила поверхневого натягу буде дорівнювати два пі ар на сігма. Чому? В прошлій задачці ми брали силу поверхневого натягу два сігма L. Ну, тому що у нас пластинка лежала, бачите, на поверхні рідини. Тут у нас капіляр. В капілярах сила поверхневого натягу розраховується за цією формулою. Є окружність, да, капіляра, є його радіус. Або пі ді сігма, або два пі ар сігма. Ну, це в залежності, дано у вас діаметр чи радіус. А, за умови можемо записати певний, так сказати, певну формулу. Беремо просто і прирівнюємо. Записуємо, що ем же дорівнює, тут мінус, значить тут буде плюс. Так, давайте тут я напишу, бо щоб не було питань, що P равно F. ем же, а для F записуємо ці от два пі радіус сігма. Що тепер треба зробити? Ну, треба тепер достати наше е, ро звідкись. Е, через те, що ро пі ар квадрат це і є наша, ну, наша одиниця, да? Ми запишемо так, що маса, маса це ро пі р квадрат на, на h. Для того, щоб понять, откуда взялось ро. Ро – це у нас густина, знаходиться за формулою маса на об'єм. Об'єм а, знаходиться через масу на, на це ро. Тому ми мас G ми сокращаємо, G нам не потрібно, переводимо R в квадрат, тому що у нас дві, раз і два, дві поверхні, і дописуємо ро. Отсюда ми е, отримуємо Переводимо формулу в іншу сторону. Отримуємо, що ро Ж пі радіус в квадраті H равно два пі радіус сігма. Коли ви дорішаєте цю задачу, вам не потрібно буде більше виводити, бо всі формули вже у вас будуть. Пі радіус сігма. Отсюда знаходимо наше оце ро. Ро равно. Пі радіус і пі радіус скорочуються, залишиться один радіус. Значить, у нас залишилося два сігма. На два не похоже. Витираємо його, намалюємо заново. два сігма G R H. От і все, що у вас залишилось. Це форма, формула основна. В цю формулу підставляємо значення. Третя дія. Підставляємо значення. Формулу два. Підставляємо значення і рішаємо, що ро равно два на нуль, нуль двадцять два. G у нас десять. Радіус у нас чотири і три на десять мінус четвертій. І висота у нас один і три на десять мінус другий. один і три на десять мінус другий. Равно. Ну, тепер залишилось тільки порахувати. Так, два. Давайте, хто первіше порахує? десять ділимо на нуль, чотири, п'ять. Що получается?
На десять мінус.
После запятой одна цифра.
сімсот вісімдесят сім і один.
сімсот вісімдесят сім і один. А, вимірюється п- плотність в кілограмах на метри кубічні. Ось і вся задача. Так, зараз я тут виправлю красиво, щоб було. Наскільки це можливо. Кубічні. От і вся задача. Ну і, звісно ж, відповідь. Відповідь ро сімсот вісімдесят сім і один кілограм на метр кубічний. Будь ласка, оформлюйте задачі, як ми отак оформлюємо. Не записуйте в рядочок мені.